Вітаю вас, діти! У нас зараз з вами інтегроване заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування та художньо-продуктивної діяльності аплікації. Тема нашого заняття – «Прикрасимо сукню для осені». Діти, послухайте, будь ласка, загадку та спробуйте її відгадати. Про кого вона? Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, жовту шубу ліс вдягнула. Хто це, діти? Так, це осінь. Всі ви, дітки, бачили, що осінь вправно чаклувала, і все навколо було прикрашене в різні кольори, і дерева, і кущі. Розгляньте, діти, яке красиве вбрання в нашої гості осені. Чим воно прикрашене? Правильно, листочками. Але незабаром ця краса скоро зникне, і всі листочки облетять з сукні нашої гості. Тож на згадку, дітки, про осінь пропоную вам прикрасити сукню для неї з осінніх листочків. То що, спробуємо? Для роботи нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, на якому я намалювала нашу гостю осінь, клей, листочки різного кольору та розміру та пензлик. Ну що ж, дітки, розпочнемо. Для того, щоб оздобити сукню для нашої осені, ви, малята, можете викладати листочки так, як вам подобається, в будь-якій послідовності, будь-якого кольору. Для того, щоб оздобити сукню нашій осені, ви, малята, можете викладати листочки так, як вам подобається, в будь-якій послідовності та будь-якого кольору. Для корсету нашій осені я вже обрізала листочок приблизно по розміру нашого корсету. Ось, погляньте. Та намащую його з іншої сторони, яка не зафарбована. Намазую клеєм гарно.
Ось так, діти. Та прикладаю до корсету. Ось. І притискаю пальчиками. Щоб оздобити низ нашої сукні, я буду використовувати ось такі великі жовті листки. Також не кольорової сторони, більш тусклішої, намащую клеєм. Ось так, дітки, швидко, щоб клей не встигав засихати, гарно розмазую його. Ось. Один листочок, більший, ще один такого ж самого розміру. Будемо приклеювати з іншої сторони. Так, притискаємо гарно пальчиками. Та менший ось у мене є такий самий же посерединці. Ось, дітки. Гарно розгладжуємо пальчиками. Ось, низ також готовий сукні. Потрібно ще заповнити серединку. Для цього я буду використовувати ось такі тоненькі листочки. Ось, малята, погляньте, яка красива сукня для нашої осені у мене вийшла. Дорога наша гостя осінь, ми даруємо тобі цю сукню, щоб ти завжди була красива. Малята, сподіваюсь, у вас вийдуть ще кращі сукні для нашої гості. Дякую вам за увагу. До побачення!